Вітаю, Марія, вітаю, глядач. Сьогодні я хотів підняти таку важливу тему. І в першу чергу вона для мене важлива, і я думаю, для всіх глядачів важлива. Це страх. Страх публічності, можна так сказати.
Угу.
Тому що от я розумом розумію, що що тут боятися, що, але внутрішні стани виникають. Виникають і вони заважають, заважають публічно виступати, говорити. Якби. Це таке питання.
Дякую, рада бачити Женю у кадрі, людину, котра працює в Тіктоку, <laughs> котра вже і допомагає і на Ютубі, і в Тіктоку. Дуже рада бачити Женю, відчувати радість дня, розслабленість, <laughs> де нема страху, де поле абсолютної радості, тиші і спокою. Так, е, що таке страх публічності? Це недовіра до людей, недовіра до зовнішнього світу, це якась така ментальна установка, де є негативний досвід е, під час якогось прояву себе там, чи якогось бажання висловитись, щось зробити в дитинстві або ще глибше. Що це означає? Це означає, що дитині не давали повністю говорити те, що вона думає. Не давали, це може бути дитячий садочок, це може бути хтось із батьків, це може бути школа. Бо вуз вже так не, не впливає. Це порядком до дванадцяти років записується цей досвід. До п'яти дванадцяти. От. І він є, так? Як працювати з цим досвідом? Треба розуміти, що ми ж завжди про це говоримо, що той, хто сидить напроти мене, це є я. Що мені його боятися? Всі люди, які в залі сидять, це є одна єдина душа і один єдиний дух. І якщо це буде передувати перед публічним <laughs> виступом чи перед будь-яким проявом, те, що Те, що є основою, передуватиме. Ось. У розумі, у почуттях, у сприйнятті. Тобто все е, наше існування відчувати як цілісність, як єдність, як одна енергія, як те, що являє собою мій потенціал, це маю на увазі Жені, от, що являє собою енергія Жені, так, що являє собою свідомість Жені, так, Жені, будь-кого там, Лесі, Тараса, все це. Але тут треба в цьому плані це відчути, це признати, в цьому закорінитися. Бо якщо є де-інде спротив, реакція спротиву до будь-кого зовнішнього, то це означає, що ще оце бачення, ну, це внутрішнє життя не відкрито повністю. Тобто це треба відкривати в собі, працювати з тим, бути переконаним в цьому. Тому і тоді, і тільки тоді світ покажеться не як дуальний світ, в якому може там зовні хтось, хтось, вона, він не прийняти там Женю, не критикувати, погано починати ставитись там, чи що, осміювати. Завжди, завжди люди, котрі виходять вперше до, в кадр, там, на публічний виступ, вони думають, що вони комусь не сподобаються. Ось, то це відійде на, на якийсь там задній план, або взагалі не буде виникати такі, такий сумнів, така думка, таке переконання. І воно буде не потрібне, бо воно не, не буде працювати. Бо відкрита людина, вона м, щось робить. А що саме? Вона просто є тим, що випромінює оцю основу. І е, як сприймається ця основа, це буття будь-ким, це вже, ну, скажімо, це вже рівень сприйняття просто людей. Але він не стосується істини.
Ну, ми розуміємо, що оця розмова, вона є просто як активація, як щось таке, просто то, що є, так?
Мгм.
Воно включається, ну, може включитись відразу, можна усвідомити відразу, а можна, можна просто переключитись на позицію жити, жити з цього, жити, бути цим. І це вже якраз, це вже є та тиша, той спокій, та переконливість, та якась, якась така внутрішня радість просто говорити все, що є, давати те, що є, бути, ну, тому що ти є цим і більше ніким. Розумієш? Ти просто є цим і більше нічим ти не являєшся. Якщо, ну, якщо є страхи, то людина ще себе повністю не відчуває, ну, тим світлом, ну, не, не є, як то кажуть в народі, <laughs> езотеричному народі, провідником цього світла. Хоча, ну, ми розуміємо, що провідників не існує, або всі провідники.
Мгм.
Ось, і тому ось так. Але, ну, не, напевне, що нема людей, які, нема, напевне, що людей взагалі, які якось не бояться цієї публічності спочатку.
Мгм.
Або, або, по крайній мірі, на якийсь період налаштовуються на цю готовність бути відкритим для всіх, бути таким, як є, чистим, безпосереднім і все. І то просто для цього багатьом людям потрібен час. Ну, в основному дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Мгм.
Не бояться тільки або люди, котрі взагалі <laughs> без тормозів, або люди вже, котрі абсолютно повністю відкрили себе.
Мгм.
Їх небагато. Будьмо. Гарне запитання, гарна розмова.
Дякую. Е, Дякую. Ну, да, це для мене, я розумом розумію це все. Я розумом, ну, що, що боятись, нема чого боятись. Але ж стани ці виникають, і ті якісь сумніви, розум тобі говорить уже назад, ста- давай вже. І ці сумніви, вони виникають, і наче розумієш, ну, що тут е, боятися говорити відкрито. А от є ця відкритість. Головне, це не боятися відкрито говорити. Те, що як воно є насправді, не грати в цю роль. От, це важливо.
Так.
Але воно якось ще, ну, як кажеш, не затверджено, напевно, і тому це так, цей страх виникає.
Ну нічого, воно, воно, воно ж все-таки, коли людина вибирає, та як Женя, Женя ж вибрав для себе шлях духовний, так?
Відкриття духовне і переконання духовне, ну, повністю, так?
Так, так.
До кінця, так.
До, до кінця я.
Ось. І в Жені це є, це є такий поклик, таке, така потреба. І тому воно, ця потреба і ця, і ця внутрішнє таке бажання, воно завжди, завжди пробиває всі терни, вирішує всі проблеми. Оце от лише таке, така внутрішня настанова, така переконана ціль, вона якраз проникає крізь блоки. <laughs> Внутрішні ці психологічні. Бо в основному це є психологічні блоки набуті. Але ми ж знаємо, що нема таких блоків, які не не можеш розчинити. Звичайно, що е, варто заглянути у глиб, глиб, глибину своїх дитячих емоцій, де було, де були такі внутрішні травми, які, які примусили, примусили, значить, не жити так відкрито, які примусили е, е, реагувати на світ, ну, частково закрито, так, тому що люди є різні, особливо ми знаємо, як ми проходимо дитинство, ми знаємо, що діти дуже бувають жорстокі. От, і різні ситуації, вони викликають різні психологічні ці такі неприємні відчуття, які створюють е, саме от таку оболонку емоційну, котра якраз реакційно так себе веде, так вона проявляє себе. Але ж, але ж ми знаємо, що ми є великим світлом любові, і, і це світло має всесильну силу. І воно якраз здатне трансформувати абсолютно все. Тому рада, що в Жені, так, ну, бо Женя є красивим хлопцем, який подобається дівчатам. <laughs> Ось таким високим, красивим і мудрим, чуйним. І тому е, це все воно дуже, ну, незабаром просто зникне. <laughs> Зникне при великому бажанні, це все трансформується, трансформації відбуваються в нас. Ми знаємо, що це у нас щодня якісь нові <laughs> сюрпризи, <laughs> нові якісь інсайти, нові якісь відчуття нам дарує ці заглиблення в себе.
<laughs>
Тому раді, раді, раді ми спілкуватися так, раді, що Женя не тільки може робити тік-ток і допомагати на YouTube, а може сказати слово, сказати, розповісти свій внутрішній досвід і, і знати, що все добре. <laughs>
Так, я, я теж дуже радий, що я нарешті вийшов. Що це, я, це цей страх, який я маю подолати, я мав йти цей страх, і мав говорити це все.
Так, так.
Я ра-, я відкладав, я відкладав, тому що Марія мені говорила, пропонувала раніше, <laughs> а де, але внутрішній цей страх він не давав. Я намагався не, але ж все-таки прийшов час, тому що, ну, якщо ти працюєш над собою, ти працюєш в цих напрямках над собою.
Так. Так. І, і, і варто, і варто ділитися кожним кроком, варто ділитися якимось таким внутрішнім здвигом, переконанням, що відбулося, які зміни.
Залежно, ти...
Це варто говорити для того, щоб люди самі знали і, і, і спостерігали, в які в них зміни відбуваються, які в них відчайдушні такі пере... змінюються внутрішні сили, <laughs> внутрішній, якби, внутрішня віра у те, що все можливо і, і все прекрасно.
Ні, звичайно, я буду ділитися, тому що, е, це потрібно ділитися своїм досвідом, що я пройшов. Тому я, я думаю, ми в наступних передачах це, е, Марії розглянемо.
Ми зможемо створювати такі діалоги, так, ми зможемо створювати такі діалоги, такі, е, такі от промацування різних ситуацій внутрішніх чи там зовнішніх таких.
Так.
Е, І оце буде також, напевне, що буде цікаво глядачу.
Я думаю, да, це, це дуже хороший, да, такий варіант, щоб розглядати це як діалог, спілкування, пояснення, що відбувалося зі мною на моєму досвіді.
Але молодому. Так. Так, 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 так.
Пояснювати кожен крок, щоб я, це не свого погляду, бо я не бачу цілісності, що зі мною відбувалося. Я можу щось... А коли я буду пояснювати свій досвід і будеш розповідати, е, що відбувалося, що зі мною відбувалося, це теж це цікаво буде.
Так, так.
Цікаво.
Це навіть, це навіть буде внутрішньо дозволяти побачити це з іншого ракурсу.
От кожну ситуацію можна побачити з різних сторін, а можна побачити з, з точки опори. <laughs> І тому і відчути її. І тому це варто і для глядачів, і для всіх проживати такі внутрішні спостереження, розмови і перебування.
Так, дякую, дякую щиро.
Тому будьмо.
Тому будьмо, <laughs> дякуємо глядачу,
Будьмо, раді, радієм, е, радієм життю.
радіємо.
Гарного настрою. Гарного настрою.
Да.
Дякую.